Добрий день! Сьогодні я хочу вам розповісти про залежність від інтернету. З того часу, як почалась війна, люди почали багато часу приділяти інтернету. І самі того не розуміють, як у них розвивається залежність. В наш центр психологічної підтримки «Razom з тобою» з березня місяця вже звернулось шість людей, у котрих з'являється залежність, з них один підліток. Тому ми хочемо звернути вашу увагу на це, щоб ви уникнули проблем та швидко її вирішили. Різновиди інтернет-залежності: інтернет-знайомство, інформаційні потоки, ігрова залежність, азартні ігри в мережі, сексуальна залежність. Ступені інтернет-залежності. Користувач знайомиться з інтернетом, його можливостями. Відбувається віддалення від реальності, залежний витрачає все більше часу на перебування в мережі, проблема стає очевидною, яскраво виражені симптоми замкнутості, що переходять в хронічний характер. Симптомом інтернет-залежності – відчуття ейфорії в процесі перебування в мережі. При неможливості виходу в інтернет спостерігається зневіра і апатія. Залежного неможливо відвернути від монітору і мотивувати його для виходу на вулицю. Залежний не спілкується з реальним світом, не відвідує друзів і родичів, тобто поступово починає втрачати контакт з людьми. Залежний регулярно перевіряє свою пошту в мережі, оновлює сторінки на соціальних порталах, відвідує аккаунт, сайту, знайомств і таке інше. Людина обговорює теми мережі навіть з людьми, які не інформовані в цій сфері. Втрачає відчуття часу, людина не помічає, як пролітає час в мережі. Він може зайти в інтернет всього на кілька хвилин по справі, а вийти через кілька годин. Під час перебування в мережі людина забуває про професійну діяльність, домашні обов'язки, зустрічі і обіцянки. Ресурси в інтернеті відвідуються автоматично, а не з конкретною метою. Користувач витрачає грошові кошти на захоплення в мережі, намагаючись приховати це від своєї сім'ї. На фізіологічному рівні відчувається біль в очах, судомах, порушення сну і харчування. На психологічному рівні проявляється агресія, тривога, смуток, викликані негативними новинами. Близькі люди скаржаться на безвідповідальність залежного і відстороненість від реальності. Сам пацієнт не здатний помітити свою захопленість. У залежного немає стопу в часі. Людина відкладає побутові речі на потім. Залежний не слідкує за своїм харчуванням.
Якщо за допомогою цього ролика ви почали замислюватись, що у вас може бути залежність від інтернету хоча б на один відсоток, то ми запрошуємо вас до нашого центру психологічної підтримки «Razom з тобою». Ми RAZOM зможемо вирішити ваше питання. У наступному відео ми розкажемо про профілактику та лікування інтернет-залежності. Дякуємо за увагу! З вами була психологиня Центру психологічної підтримки «Razom з тобою» Огір Олеся. До зустрічі!